Робили як? Тримали його, накривали меч. Для чого? Мій колега б'є. Оп. Укол знову ж таки. Далі. Щит. Хоп. Удар в обличчя гострою кромкою щита. Всі ці прийоми були описані. Згодом в 14 сторіччі з'явилися книжки по фехтуванню, а в 16 сторіччі з'явилися вже книжки, які вчать нас колоти, використовувати шпагу, рапіру або так звану еспаду болоньєза, тобто італійський поясний придворний меч для уколів. І, власне, в цьому випадку дуже часто удари закінчились тим, що людину різали під сухожилля, обезброювали. І от мій колега наносить верхній такий горизонтальний удар. Опа. Підрізаю руку йому, закидаю, ламаю за спину, нахиляю і удар в обличчя. Зрозуміли? Ну, все дуже просто, але чому ми не робимо це в темпі? Ми можемо це робити. Ви бачили, навіть в бою пробували наносити уколи.
От ми скажемо
Так? Тому що ми просто гарний цілісний укол в печінку.
Тетяна Геннадівна, наш фінансовий директор з головного офісу, наш Чернівців.
Давайте попробуємо. Ви думаєте, що то
Я не знаю, зіпсувати манікюр.
це
Пізніше, під вечір, так?
це медитація.
Так, то такі наші добрі партнери, вони нам допомагають з нашим посудом, горщиком. Так. Майстер-класи вже не вперше.
Так.
Та, не вперше проводять. Давні друзі.
Антикваріат пішов гуляти подалі.
Я називаю ювеліром.
Для мене була порцеляна.
Тут порцеляна
Оце що? Оце, скоріше всього, копенгагенський.
Так, і він буде сьогодні проводити майстер-клас, буде пробувати робити.
Щоб люди робили.
Так, цей такий гарний, але дуже гарний. То є копія вікінського. А? Це для того, щоб захищати від удару меча. Воно починає просвічуватися.
А там
Ні, просто бачите, в мене справді немає.
Скільки перстенів?
Так. Ну, вони, в принципі, там захисту не мали взагалі.
Привіт, привіт, Роксолана. А це мій чоловік Андрій. Це наш бухгалтер. Друга рука Оксани Іванівни фінансових питань. Так, це правда.
Як ви добралися?
Отлично. Все супер. Так, ні, сьогодні, ми завтра їдемо. Ми сьогодні гуляємо. Бо я думала, так, це такий к нам гості, да?